Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ще сорок дев'ять наших вдома. Сьогодні відбувся п'ятдесят шостий обмін військовополоненими. Бійці Збройних сил, Нацгвардії, Нацполіції, прикордонники та цивільні повернулися з полону. Вдалося визволити і частину захисників та захисниць Азовсталі, зокрема, нарешті, саме воїнів-азовців. Це одинадцять жінок і чотири чоловіки. Вдома і Герой України, військовий медик Віктор Івчук. Двоє з тих, хто сьогодні знову може вільно загорнутися в синьо-жовтий прапор, були героями сюжетів Т С Н. Пресофіцера полку «Азов» Артема Дубину мої колеги знімали біля селища Новолуганське на Донеччині ще в червні дев'ятнадцятого року. В полон він потрапив після виходу наших з Азовсталі у травні двадцять другого. А бойовий медик, морський піхотинець тридцять шостої бригади Дмитро Селютін запам'ятався глядачам Т С Н також як і діджей. Своє захоплення він використовував навіть на фронті, вмикав музику для ворогів, зокрема і гімн України. Серед учасників цього обміну дві цивільні жінки – Олена Федорук і Марина Юрчак. Вони провели в російському полоні понад шість років. Повернулася і Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Загалом від початку повномасштабного вторгнення додому повернулися три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців.
Дякую. Зробіть, будь ласка. Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Працювати, боротися за нашу батьківщину, за, на, на нашу незалежність, робити для цього все.
Звільнені сьогодні українці вже мають бути в лікувальних закладах, а поки вони туди їхали, Т С Н вже вдалося зв'язатися і поговорити з двома бійцями на псевдо Нікополь та Южний, і про це ми ще будемо розповідати.
Поки що інформації у нас небагато, але ми знаємо, що ситуація нелегка, йдуть бої, і ми налаштовані максимально на продовження боротьби, на звільнення наших земель.
Без перебільшення цю подію можна назвати головною темою дня, і до неї обов'язково у цьому випуску повернемось.